Вітаю вас, захисники та захисниці! Словами вдячності пишу до вас листа.
Нехай бажання кожного здійсниться, до горя й сліз не буде вороття.
Так, ви герої, бо країну стали боронити в той страхітливий час, коли прийшла війна.
Пішли до війська ви, щоб землю захистити, мене й країну, що на всіх одна.
А вдома вас чекають ваші діти, батьки, які ночами рідко сплять.
Здається, ви могли б їх зрозуміти і поруч залишитись, але ж нас бомблять.
Тож мусив хтось та батьківщину захищать, і саме ви взяли цю привілею.
Хтось чемодани митницю обрав, а ви окоп в країні і биття за неї.
Та хай же згинуть кляті вороги і повертайтесь перемогою, друзі.
Бажаєм вам не знати більш біди та не ховати ліпших друзів.
Пройшовши через пекло на землі, ви промінь сонця, що в душі не погасіть.
А поки ще війна, щодня дзвоніть рідні і головне, благаєм вас, живіть.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі.
Дякуємо, що стоїте на варті нашої свободи.
Дякуємо за захист.
Ви наші справжні герої.
Ви даруєте віру в майбутнє.
Дякуємо, що оберігаєте нас.
Ваша сила та мужність надихають.
Низький уклін за вашу службу Україні.
Спасибі за те, що тримаєте нас у безпеці.
Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом.
Ваші жертви не будуть забуті. Дякуємо за все.
Ви наша гордість.
Дякуємо вам за подвиг.
Ми вдячні за кожен день, коли ви стоїте на захисті країни.